А, наскільки я розумію, я п'ю чай, а ви у нас сьогодні хочете бути сексуальними, да, пригорошуєтесь.
Без косметики нікуди, Таня.
А ми, в принципі, це тому, що я встигла зробити візаж, а вони не встигли. Ми сьогодні будемо говорити про сексуальність.
Для...
Ви бачите, як фарбується, як працюють.
Ну, все ж таки,
Подожди, подождите. Для сексуальности косметика, в принципе, не обязательно.
ти впевнена, Інна?
Я просто хочу нормально выглядеть в кадре, не блестеть,
А ти
А мені здається,
Таня.
як вважаєш?
от є категорія жінок, які просто не виходять без косметики на вулицю.
Коли ти хочеш навмисно бути сексуальною, ти якусь іншу косметику застосовуєш?
Ну, чим дорожче, тим краще, це звісно так.
Тому, тому Інна сьогодні у нас, бачиш, косметичечка Шанель, вона і тут такі діорчики, ферагамчики, все
Це в нас реклама Шанель?
Да
Угу.
таке, таке, таке.
Таня, я бачу, що ти любиш.
ладно, я тебя прошу.
Ні, насправді дивіться, сьогодні говоримо про сексуальність і одностайні ми в думці, що це, в принципі, від зовнішніх таких ознак нанесення на себе чогось не залежить. Чи залежить?
Я думаю, що залежить, залежить, так.
Залежить. Я сьогодні одягла гольфики. Я думаю, частково залежить.
Адже ми говоримо про сексуальність одягу, і про сексуальність косметики. І-
І про сексуальність зачісок.
Мне кажется, что сексуальной нужно родиться все-таки.
Подивись, яка cymbaluk.
Или все-таки ее можно набути?
Народжена сексуальною, я вважаю, Інна
От сьогодні
Короче,
Цимбалюк.
спробуємо і дізнатись.
начинаем нашу программу «Легко бути жінкою». С вами Татьяна Гончарова и Ирина Антонович. Ваша
І Інна Цимбалюк, звичайно.
Інна Цимбалюк.
Но вы меня уже представили.
Да, ми тебе представили. Ми нагадуємо, що ми в прямому ефірі для вас працюємо. 483-4420. Сьогодні говоримо саме про сексуальність. Традиційно очікуємо на ваші історії. Вам є що нам розповісти. Ми вже це точно знаємо. А...
І, власне, де та межа, яка е, відокремлює сексуальність від вульгарності? І чому сексуальність, от, власне, стала ознакою нашого часу?
И можно ли уч- о, использовать сексуальность в качестве своего оружия?
Мгм, І допомагати. Да. Але ви згодні, що настільки забити засоби масової інформації цієї інформації про сексуальність, що ті жінки, які вони, можливо, і є сексуальними, вони вважають себе несексуальними, бо не відповідають цим стандартам.
Ми вже стомилися від суцільного сексу скрізь, по всіх рекламах.
І цей суцільний секс, зокрема, нам нав'язує чоловік, який сьогодні буде нашим співведучим. Це головний редактор журналу чоловічого глянцю Макс е, Сергій Рибік, журналу Максим. І Сергій, ти сьогодні пошкодував перед ефіром, що не прокинувся разом з нами. Але 10 година це майже те саме, майже ти зараз з нами прокидаєшся.
Но вы же не голые.
А, а
Сергію, тобі подобаються жінки, в яких є целюліт?
з- зачекай.
Ти вважаєш їх сексуальними?
Нехай відповість, ми не голі, але сексуальні все одно. Чи якщо б були голими, були б сексуальні ще більше?
Ну, конечно, были бы более сексуальными, если были бы
То есть
А як ти ставишся
голые.
ты считаешь, что все женщины, которые снимали...
до целюліту, Сергію?
Подожди, все женщины, которые снимались у тебя в журнале, получается, им всего-навсего стоит раздеться, и они являются сексуальными?
Не, ну просто вы мне симпатичны в одежде, если вы были без нее, то было бы гораздо веселее.
Так вот, в чем со- заключается сек- сексуальность? Женщине стоит всего-навсего раздеться, она уже сексуальна?
Нет, ну это подача. Есть же дешевая сексуальность, есть дорогая сексуальность. Это как в проституции. Есть дешевая проституция, есть дорогие проституции.
Ні, так ти відразу просто зачепився за оголеність, так і на тому і чіпляється до тебе.
Но вы просто мне симпатичны, то есть вы в одежде симпатичны, а без одежды вообще тем более.
А Іра Антонович боїться роздягнутися, бо щось переживає за целюліт.
Сергію, а як ти вважаєш?
Ти за свій переживаєш?
Е, я за, за всіх жінок целюліт переживаю. І за свій також. Дякую, Таня, що ти мене так любиш і так виставляєш всі мої принади.
Ні, я сказала, ти за свій переживаєш.
Е, Сергію, я хотіла в тебе спитати.
Я не знаю, чи є він у тебе.
Дуже багато жінок, читаючи твій журнал, е, ну, у них дуже багато комплексів виникає, тому що вони дивляться на цих красивих жінок.
Е, оголених. Е, От як ти гадаєш, для кого, власне, твій журнал?
Для мужчин.
Но нас в тюрьмах часто читают, я знаю.
Для чоловіків чи для жінок?
Но в тюрьмах сидят и мужчины, и женщины, это раз. Э, Думаю, для мужчин, хотя женщины тоже радуются, что якобы там есть о чем почитать, в отличие от женских журналов.
А дівчата, які тобі подобаються, а, якщо би вони мали целюліт, як би ти до цього
То
Що ти з цим
поставив?
у нас есть фотошоп.
целюлітом?
Вот,
Понимаете?
А в житті фотошопу немає.
Ира, фотошоп.
Ну, у моей девушки, к счастью, нет целлюлита, она худая, как трость.
А якби він в неї з'явився, ти б її е, вже не кохав чи як?
Не, ну, любил бы, но я купил бы каких-то ей, наверное, кремов.
От всі ви чоловіки такі, всі ви однакові.
Тобто, зачекай, зачекай, тобто ти дбав про те, щоб її тіло було бездоганне все.
Да я и так каждый раз, когда лечу куда-то в duty free, там, на все
А скажи,
А, тобто Рибі
вот эти.
пожалуйста, то есть э, целлюлит таки бывает, что мужчинам не нравится?
дбає про свою жінку.
Но мне кажется, что если вдруг его не было, тут он вдруг появился, то как перелом ноги вдруг, да, то, конечно, надо к нему привыкнуть, а потом...
Ну це раптом не відбувається. Майже у більшості жінок він все таки є,
Да?
Цікаво, чи, е, чи завжди е, мета виправдовує засоби?
щоб вони не робили, розумієш?
Дуже у багатьох е, культур свої уявлення про сексуальність. Ну і багато зірок це використовує. Подивимось сюжет про це. Секс-символом ХХ століття названо Мерилін Монро. Американські знаменитості щороку змагаються за право називатися секс-символом. При цьому з моделей плейбоя це зробила тільки Памела Андерсон, але вона давно не очолює рейтинги. Пам вже приїлася своєю одноманітністю та штучністю. Інша справа Ніколь Кідман. Завдяки майстерній грі та відвертим сценам вона щороку будить фантазії чоловіків і викликає заздрощі жінок. Хоча і з другого місця рейтингу. Кілька років поспіль першість тримала Анджеліна Джолі. Її навіть якось називали секс-символом 21 століття. Проте після останніх фільмів зірці довелося вислухати шквал критики, мовляв, надто худа. Можливо, матусі шести дітей доводиться поступатися комусь у сексуальності або набрати вагу. На п'яте їй наступають у гарячих рейтингах Ріанна, Джесіка Альба, Шарліз Терон, Моніка Белуччі, Шакіра, Дженніфер Лопес, Джулія Робертс, Крістіна Агілера, Дженніфер Еністон, Айшварія Рай. Вітчизняні красуні не так завзято борються за право бути українським секс-символом. У нас офіційних опитувань ніхто не проводить і таких рейтингів не складає. Проте, якщо запитати у Гугла про сексуальність українською мовою, то спочатку пропонується фото Віри Брежнєвої. Красуня покинула тріо Віагра і сольно досягла неабияких успіхів. Потім знаходимо ще двох успішних екс-Віагр – Альону Вінницьку та Світлану Лободу, учасницю гурту Нікіта Дашу Астаф'єву, Анну Бессонову, Альону Шоптенко. Є тут і Настя Каменських. Дивно, чому немає самого тріо Віагра. Невже без них можна складати рейтинги сексуальних українок?
Це програма «Легко бути жінкою». Ми в прямому ефірі говоримо зранку про сексуальність і про те, як вона в житті виражається у жінок, що потрібно робити, Іра, так?
Ми говоримо про сексуальність як зброю. Якщо вона справді зброя, то е, кого вона має вбивати? І хто насправді жертва? Ті, хто є сексуальними, чи е, зовсім інші люди, ті всі, хто дивиться на це? Ну, ми вас заплутали, але все одно пропонуємо вам таке питання: сексуальність це запорука успіху. Ви згодні з цим чи ні? Е, Якщо так, відправляйте смс на номер 8555, текст повідомлення 22, якщо ні, 33, можете висловлювати свою думку в нашому чаті. Відправляйте смс на номер 8555, почніть текст з цифри 23.
Сексуальність і запорука успіху. Оце ми сформували з вами твердження. Як е, ти вважаєш, Сергій, що сексуальність сьогодні? Це запорука успіху? Чи краще еротизм запорука успіху, чи діловий костюм, чи краватка правильно одягнена це запорука успіху?
А сексуальність і еротизм, ти вважаєш, це різні речі?
Це різні речі, так.
Тоді давайте розберемося, що ж таке власне сексуальність.
А от Рибік, у нас він експерт абсолютно з усіх питань сексу. Як ти вважаєш, еротизм і сексуальність, в чому різниця? Ну як ти вважаєш, як воно є?
Но сексуальность, она более закрыта все-таки.
Угу.
В эротике ты нараспашку.
Еротизм ти конкретно виражаєш свої бажання.
А сексуальным ты можешь быть и, в принципе, в деловом костюме. Мне, например, всегда нравятся бортпроводники там или официанты, потому что у них у всех униформа, да, это, конечно, фетиш.
Так. Уніформа тобі подобається. Ти фантазувати починаєш, правильно?
Ну, не то, чтобы фантазировать, но всегда приятно иметь дело с девочкой, которая м, на службе находится, она якобы тебе прислуживает, это уже хорошо.
А як часто ти користувався своєю сексуальністю? Чи вважаєш ти себе секс-символом?
Нет, что вы.
Який скромняшка?
Скромно ответил Сережа.
Він може не вважати, але інші його вважають, тому що він поводиться часто брутально, він по-різному одягається. Розумієш, його дівчата.
Наприклад, ти його вважаєш сексуальним.
Ні, я просто читаю пресу, яка пише про Рибіка, зачекай.
А, то ти по пресі чи по своєму, по своїй думці?
Звичайно, я по пресі, правильно? Ти вже можеш відхрещуватися, але так про тебе кажуть. А зараз ще з'являється один секс-символ нашої країни, відомий у вузьких колах. Це радіоведучий Слава Дьомін.
Слава, ми тебе чекаємо, не барись.
Ти радий, як я тебе представила?
Погано аплодуєте, не розумію. Чого ви так погано аплодуєте?
Ти радий, як я тебе
Доброго ранку.
Сідай до мене.
представила, Слава?
Е, Тетяна, я завжди радий, е, коли ви мене представляєте, тому що, в принципі, <laughs> як же ж не радіти, коли така шикарна жінка мене представляє, тим більше на всю країну.
Ага.
Слава, а слава радіоведучого залежить від сексуального голосу.
Е, Ну, звичайно, от в мене ж сексуальний голос, правда, Тетяна?
До нас ще прийде Тимур Мірошниченко, голос першого національного і обличчя першого національного.
Ні, ну чекайте, ні, ну чекайте.
Для мене він сексуальний голос.
Звичайно, для мене теж.
Так?
Звичайно.
Слава, скажи, будь ласка, все-таки ознаки сексуальності?
Можна я біля cymbaluk ближче сяду?
Ну,
Просто ж.
Звичайно, у тебе є можливість.
Е...
Це цимбалюк тільки вирішує.
Рибік з нею мріяв прокинутися, але сидить так далеко, а ти можеш до неї притискатися, вона дозволяє.
А ми просто з нею прокинулися.
Подождите, подождите!
А зачекай, ти ж нічого не говориш.
Что ж ты сплетни-то тут распускаешь?
Ти ж нікому не розповідаєш про свого чоловіка, хто ви і так далі. Ну я вирішив підмазатись.
Ну вот и не собираюсь рассказывать.
Слава, а ти теж вважаєш, що триденна неголеність – це е, секс-символ?
А Чому ти подивився на Рибіка?
А, а ви просто на нього тикнули.
Ви з ним теж прокинулися разом?
Е, це шоу-бізнес, так, Тетяна.
Що Слава, давай.
А це ознака сексуальності?
Звичайно, ну подивіться на мою триденну небритість і на е, його. Звичайно, я йому відстаю.
Слава, давайте так, щоб люди зрозуміли і почали нам нарешті телефонувати, давайте починати з ними говорити про сексуальність.
Можливо, їм просто гроші дати. Е, людям.
Звичайно, ти всім, всій Україні ти не роздаси, ти не президент країни, розумієш?
Слава, да...
Скажи, будь ласка, все таки, щоб жінка була сексуальною, це потрібно бути сексуальною? От давай так визначимося з поняттям.
Я думаю, що сексуальність е, в- це йде якось от звідси.
Це має бути, правильно?
Звичайно.
Добре, коли це буде.
Для тебе
То есть есть
Що робити
важливо, щоб
сексуальностью
для цього?
дівчина була.
рождаются.